Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Вау вихідні з 7 по 9 березня включно. Усі шарфи, окуляри, косметички, гаманці та сумки. 1 дорівнює 2. Тобто ви обираєте два товари із перелічених категорій і отримуєте один товар із двох у подарунок. Той, який є дешевший товар, той і йде в подарунок. До речі, там є зміни. Зараз в чеку воно відображається як два товари по півціни, так, плюс-мінус, але по сумі виходить той товар, який дешевший, в подарунок. Така сумочка 199 гривень, 349 гривень така сумка дитяча з крилами. Така сумка жіноча за 399 гривень. Вона йде у форматі рюкзака. Можна носити як рюкзак або як звичайну сумку. Так, такий рюкзачок, ціна 399. Крутиться. Не покажу. 399. Така невеличка сумка теж 399. Такий варіант. Так, не бачу я цінника. На жаль, нема цінничка. Одним словом, сумочки є і менші, і рюкзаками, і такі великі, як шопери. Так, це є ціна за рюкзак. 499, такий більший.
229.
Такий варіант. 269 гривень гаманець. Такий варіант. Ціна 349 гривень. 269 гривень. Тут де і на замок, і на кнопочку є відділ для карток і для фото. Косметички. Ціни починаються від 60 гривень. Такий варіант 70, 99, 90, 100 гривень. До речі, вони відрізняються тканиною. Це такий йде як матеріал, а це йде як екошкіра. 129. Така косметичка. Б'юті. 149 гривень. На кожному товарі є цінничок, тож заглядайте, дивіться. Зараз вам ще ось такий варіант. Ціна 149 гривень. Є ще у блакитному кольорі.
Так, не тільки жіночі, є ще й чоловічі косметички. Ось такий гарний формат дорожній. Має таку, бачите, як петельку гачок, щоб підчепити і можна було користуватися безпосередньо в самому душі. Є ручка, сіточка, такий варіант. Так, ціна 249 гривень. Сонцезахисні окуляри 169 гривень, 100 гривень, 149. Є як більш класичні варіанти, так такі стильні, екстравагантні, різноманітні 199, але майже всі переважній більшості це є жіночі або дитячі. Чоловічих вкрай рідко можна зустріти. Так, 169, такі більш класичні, 169. І шарфи теж входять в цю категорію, є і ще такі теплі зимові шарфи 199 гривень. Так само вже є такі більш весняні, тонші. Такий варіант. Ціна 169 гривень. Є різні, є навіть хустинками. Кешбек 80% від Staleks, усі металеві інструменти для манікюру та педикюру. Підкреслюю, лише від Staleks. Кусачки 445 гривень, 359 гривень такий варіант. Кніпсери більші 129, 100 і 90 гривень менші. Ножиці 249 гривень акційні і 299 неакційні. Ще є два ось таких варіанти по 200 гривень. Повернеться вам 80% від вартості на картку Єва. І списати бонуси можна на наступний день після покупки. Ви мені писали в коментарях, що можна списати зразу на наступну покупку. На наступну покупку не вийде, мусить пройти, так би мовити, одна доба. Якщо ви купили сьогодні, то ви зможете списати бонуси завтра. А наступну покупку ви можете зробити і сьогодні, тобто різниця є. І бонуси є на карточці впродовж 21 дня, після чого вони просто пропадають. 125 гривень така лопатка двохстороння від Staleks.
95 гривень коштує пилочка металева від торгової марки Stalex. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі аксесуари для макіяжу. Тут і б'юті-блендери, і щіточки, і вії накладні, і навіть дзеркала. 25 гривень аплікатори від Sowart 5 штук, від COS двохсторонні 45 гривень. Набір щіточок, ціна 25 гривень, є у різних кольорах. Набори спонжів 100 гривень. Так, це є для вмивання, це не піде на кешбек, тільки для нанесення макіяжу. Продовжили, це була перед тим така акція, і бачите, продовжили. Знову ці товари йдуть по акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Такий набір б'юті-блендерів 129 гривень, 119, 119, 70. Так, одним словом, є багато. Ось ці класненькі, мають таку підставку. Можна одразу або зберігати в такому форматі, або коли помив, почистив, поставити, щоб вона просушувалася. Мені такий формат подобається. Ціна 60 гривень. Є ще такі в контейнері у вигляді кактуса. 70 гривень, 44 гривні. Одним словом, є різні такі пуховки по 25 гривень, теж в пластиковому контейнері. Обираєте будь-яких 3 одиниці, і та одиниця, яка дешевша, піде в подарунок. Але нагадую, там є зміни, в чеку воно буде виглядати як знижка по тих трьох одиницях з цієї категорії. Такі вії по 80 гривень, звичайні вії теж 80. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі професійні засоби для догляду за волоссям. Професійні. Номеру 258 гривень маска, шампунь 399. Є також спреї, олійки по акційній ціні. Ізумі шампунь 349 гривень 500 мл. Це маска 197 гривень. Такий варіант для пошкодженого ламкого волосся 349 500 мл. І є маска. Зручно, що з дозатором. Від торгової марки Lador, теж з акційними цінниками. Кондиціонер 296, шампунь 359 по 300 мл.
539 гривень. Це є шампунь 530 мл. Дуже мені подобаються їхні філери. 4 штуки в упаковці 224 гривні. Знаєте, така, <laughs> як я кажу, реанімація для волосся. 314 гривень коштує сироватка клей для волосся кератиновий 100 мл. Конф'юм 348 гривень 950 мл. Колись таки от користувалася, досить непоганий шампунь. 359 гривень. Такі шампуні по 469 гривень, об'єм 500 мл з дозатором. Farmstay 319 гривень. Цей шампунь-кондиціонер, об'єм 530 мл. Маска, ціна 279. Так, це є в нас OGX по 305 гривень, кондиціонер, шампунь, об'єм 385 мл. Estima 1 літр, масочки по 319, шампуні 219 гривень, 500 мл. OGX 305 гривень. Такі шампуні Parisienne. Ціна 279 гривень за 1 літр. Є також бальзами. Маска 466. Засоби від Інебрі. Шампунь 250 гривень 300 мл. Крем-спрей 385. Двохфазний спрей 323 гривні. Одним словом, тут є з чого вибирати. Багато засобів. IQ Код 219 гривень 500 мл. Це є масочка 500 мл, така ж ціна, і спрей теж. Від Лінджері усі прокладки для критичних днів щоденні, знижка 40% від повної вартості. 22 гривні 80 копійок, 20 штук, вони йдуть індивідуально запаковані. Більші 50 штук 52 гривні 50 копійок і ще більша упаковка 100 штук 93 гривні. Так, такий варіант 50 штук 52 гривні 50 копійок. І для критичних днів 10 штук 27,50, 7 штук 27,50, більші упаковки по 54 гривні, 20 штук, 14 штук.
Продовжили акцію на капронові колготи від Vivien. Дивіться, але тепер можна об'єднати із шкарпетками чоловічими, жіночими та дитячими від торгової марки Amigo. Тобто можна взяти одні колготи, одні чоловічі шкарпетки, одні дитячі, і з трьох одиниць те, що дешевше, те піде у подарунок. Такі колготи 104 гривні топ, 165, класичні 69,50. Такі всякі цікаві є червоні, 199 гривень. Ці колготи імітація панчох 199 гривень. Такі всякі різні по 199. Ці теж є імітація панчох, але нижче колін. Такий варіант ніби сіточкою 199, утягуючі 189. Так, шкарпетки чоловічі 53 гривні, жіночі 53 гривні, такі йдуть вищі, демісезонні, 45 гривень, такі новинки. Такий варіант 45 гривень, укорочені, дитячі 42 гривні, 35 гривень з такими сердечками.
Маєш тьмяне, посічене, сухе волосся і не знаєш, як вберегти колір.
Вибір великий, ще можна і зимові придбати, і тоненькі літні. Одним словом, кому що. Махрові ціна 60 гривень. Вав вихідні Зева Делюкс, туалетний папір трьохшаровий зі знижкою 40%, той, що є на 8 рулонів. Це є ось такий варіант. Ціна 165 гривень. І такий варіант теж 165 гривень за 8 рулонів, трьохшаровий туалетний папір. Кешбек 80% на підгузки та підгузки-трусики Lucky Pin. 487 гривень. Такі підгузки трусиками, четвірка 46 штук, п'ятірка 42 штуки і шістка 38 штук в упаковці. Такі Lucky Pin по 399 гривень. Теж є п'ятірка, четвірка, трійка. Двічка є 177 гривень, в упаковці 27 штук. На весь кухонний текстиль та аксесуари для кухні акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Кухонні рушнички. Є різні варіанти.
З котиками милий варіант. Ціни 50 гривень. Є по 30 навіть якийсь один варіант. За 50 гривень такі м'які. Так, це є набір. Набір, набір. Нема, на жаль, цінника. Ходіть, просканую. Ціна за набір із двох 70 гривень з вишивкою. Також є набори бамбукових таких підставок порційних. Так, мабуть, по цінах вас не зорієнтую, бо це як в стосунках буває, знаєте, все складно. Ось ці килимки можу вам щиро рекомендувати. Я собі вже давненько їх прикупила, теж була схожа акція. Я поставила під каструлі, сковорідки, на полиці застелила, щоб не було такого, знаєте, дзвінкого звуку, коли ставиш. Ціна одного такого рулончику 20 гривень. Два берете, третя штука вам піде в подарунок. Не бачу я тут розмір, але так орієнтовно 30 на 50 см. Є такі для просушування посуду килимки. Також є, бачите, кондитерський мішок із металевими насадками, ножі у чохлі, вінчики. Великий вибір, навіть є форми для запікання силіконові. Входять вони в цю акцію 2 дорівнює 3. Такі з отвором. З кухонного ще є лопатки, ціна акційна 17 гривень, вінчики, такий цілий набір, і пензлик, і лопатка за 30 гривень, штопор, набори ножів по 40 гривень, ножиці кухонні 40 гривень. Кешбек 80% на усю декоративну косметику Хані Бані. Такий набір 139 гривень. Так, такі сумочки, ціна 249 гривень. Є різні варіанти, є із тінями, є із лаками для нігтів. Така сумочка-рюкзачок 349 гривень. Такий варіант. 0,3, ціна 159 гривень.
1+1 – 3. Купуй три засоби для догляду за малюками Dove Baby за ціною двох.
Декоративна косметика для очей від Maybelline зі знижкою в 30%. Була вона минулого разу така акція, і цього разу продовжили. Туші 321 гривня Sky High. Такий варіант 436, класичні по 159. Такий варіант 342 гривні. Lash Sensation 342 гривні.
Я б сказала, ось це класика 293 гривні Lash Sensation. Є звичайні, є такі, як бургуні, трошки з вишневим відтінком, а ці водостійкі із синіми літерами. Гель-мус для брів 459 гривень. А чому? Акційна ціна 321 гривня. В кого в Єві немає сканерів, то уточняйте на касі. Всі товари для очей йдуть зі знижкою до 30%. Тож уточняйте. І ще є додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна поєднати ось цю акцію з іншими торговими марками. Наприклад, взяти два товари від Maybelline, один товар від іншої торгової марки, всіх, крім на Patricia Ledo йде інша акція 2 дорівнює 4. Тобто тут є свої акції, а все інше можна поєднати, чи Bourjois, чи Max Factor, чи L'Oreal. На усю декоративну косметику Glenbee кешбек 80% від вартості. Все тут є в асортименті, і туші, і палетки для брів контурування, і для губ олівчики, бальзами, всякі різні тінти і для очей, підводки, олівчики. Все тут є з чого вибирати. Така новинка нещодавня. Палітра тіней 179 гривень. Це ціла колекція рум'яна, такі сердечка, олівчик для губ 135 гривень. Ще вам повернеться на картку Єва. І гель-лаки від Glenbee, моя улюблена категорія. Бачите, в мене манікюр цими гель-лаками. Теж пильную, коли є акції, і купляю собі щось новеньке. Ціни зараз ще й акційні, і ще повернеться вам на картку 80% від вартості. Є такі цікаві лаки, бачите, вони йдуть доповнення до інших. Тут навіть показано, як він буде виглядати, коли покрити його на світлий колір. А ось тут, як він буде виглядати, якщо його на чорний зверху покрити. Так би мовити, додати блиску. Є такі, як темніші, є такі вже неонові яскраві кольори. Так, ціни: гель-лак 65 гривень, база 90 гривень. Є також обезжирювачі, олійки для кутикули. Всякого різного багато. Акції на усю парфумерію 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна обрати як жіночі, так і чоловічі парфуми, туалетні води з 3 одиниць, та, яка дешевша по вартості, та піде вам подарунок. Calvin Klein 979 гривень, 50 мл.
2089 гривень коштує Lanvin Eclat 30 мл. На кімнатній капсі акція мінус 50% на другу одиницю. Кешбек 80% на усі освіжувачі повітря. Glade 67 гривень, Sky 39 гривень, iFresh 52 гривні. Такий від Sky освіжувач 35 гривень, є у різних ароматах. Об'єм 400 мл. Airwick по 105 гривень. До речі, ці теж йдуть аромадифузори. Можете собі щось прикупити, є дуже з гарною знижкою 199 гривень. Навіть є тестери, можна занюхати. Glade 183 гривні, Sky 53 гривні, Airwick 137 гривень, змінний балон до автоматичного освіжувача. Так, і ось такі, бачила, люди в автомобілі такі чіпляли. Ціна 68 гривень. І такий гелевий варіант, ціна 95 гривень.